Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Олексій, і сьогодні поговоримо про допомогу на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях. Багатодітна сім'я – це сім'я, в якій подружжя, чоловік та дружина, перебувають у зареєстрованому шлюбі разом, проживають та виховують трьох і більше дітей, у тому числі кожного з такого подружжя. Це також може бути одинока мати чи батько, які проживають разом з трьома і більше дітьми та самостійно їх виховують. Державою передбачено соціальну допомогу на дітей, які виховуються в багатодітних сім'ях. Порядок цієї виплати затверджено постановою Кабінету міністрів України від 13 березня 2019 року номер 250 зі змінами. Посилання на дану постанову ви можете знайти, як завжди, в описі до цього відео. Хто отримує допомогу? Допомога на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях, призначається і виплачується громадянам України, іноземцям та особам без громадянства, які постійно проживають в Україні за зареєстрованим місцем проживання або місцем фактичного проживання особи. Зверніть увагу, допомога за місцем фактичного проживання призначається за умови, що заявник не отримує допомогу за зареєстрованим місцем проживання. В якому ж розмірі призначається допомога? Допомога призначається у розмірі 2100 гривень на третю і кожну наступну дитину з місяця, в якому було подано заяву з усіма необхідними документами. Виплати відбуваються щомісяця по місяць досягнення дитини шестирічного віку. У разі, коли в сім'ї народилось двоє чи більше дітей одночасно і сім'я стала багатодітною, допомога виплачується на кожну таку дитину. Отримати виплату можна через відділення Укрпошти або на банківський рахунок. Як отримати допомогу? Для призначення допомоги один з батьків багатодітної родини повинен звернутися до управління соціального захисту населення. Контакти управлінь соціального захисту населення у місті Дніпрі ми, як завжди, залишили в описі до цього відео. На прийомі в управлінні заявник особисто з пред'явленням оригіналу подає наступні документи: заяву на отримання допомоги, паспорт або інший документ, що посвідчує особу, посвідчення батьків багатодітної сім'ї та посвідчення дитини з багатодітної сім'ї, якщо їй виповнилось 6 років. Що це за посвідчення та як їх отримати, дивіться за підказкою тут. Свідоцтво про народження всіх дітей у родині. Зауважимо, що до складу багатодітної сім'ї включаються також діти, які навчаються за денною формою навчання у загальноосвітніх, професійно-технічних та закладах вищої освіти до закінчення навчання, але не довше, ніж досягнення 23 років. Також таку допомогу на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях, можна оформити онлайн через послугу «Є-малятко» при народженні дитини. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Оцінюйте наше відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. В яких випадках виплата допомоги може бути припинена? Виплату допомоги припиняють у разі позбавлення отримувача допомоги батьківських прав, нецільового використання коштів і незабезпечення отримувачем допомоги належних умов для повноцінного утримання та виховання дитини, Відібрання дитини в отримувача допомоги без позбавлення його батьківських прав. Влаштування дитини на повне державне утримання. Зарахування дитини на цілодобове перебування від 4 ночівель на тиждень до інтернату, пансіону, закладу загальної середньої освіти, за винятком спеціальних закладів освіти, закладів освіти третього ступеня, ліцеїв, що забезпечують здобуття виключно профільної середньої освіти, та випадків, коли батьки сплачують повну вартість утримання дитини в закладі, перебування отримувача допомоги в місцях позбавлення волі за рішенням суду, втрати статусу багатодітної сім'ї, подання отримувачем допомоги заяви про припинення виплати допомоги, смерті дитини, смерті отримувача допомоги. Чи можуть поновити виплату допомоги? Так. Виплата допомоги поновлюється у разі продовження строку дії посвідчень або довідки багатодітної сім'ї та дитини з багатодітної сім'ї. При цьому ж строк між припиненням виплати та зверненням за її поновленням не повинен перевищувати 4 місяців. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі, і ми розповімо вам про усі послуги департаменту.